Бажаю здоров'я! Вітаємо вас на каналі Climagroup. Сьогодні у нас в відеоогляді вентилятори Вентс українського виробництва. Це серія Quiet, це колір алюміній мат, а це колір хром. Це, щоб ви бачили наглядно, це сотка на сотий діаметр підключення повітропроводу, це 125, вони трошки більші. Практично, ну, модель сама ідентична, є кольорова індикація роботи вентилятору, світлодіодної лампи, є зворотній клапан лепестковий, що у цього, що у цього. Це модель базова ВЕНТС Квайт 125. Ще є модифікації з таймером і датчиком вологості. Ну, наприклад, оця модель йде з таймером і датчиком вологості, вона буде TH. Якщо таймер, буде просто T. Тобто цей конкретно вентилятор може працювати і по таймеру затримки відключення, і по вологості. Тобто, якщо вологість підвищується у санвузлі, він включиться автоматично. Потім відпрацює до зниження вологості, потім відпрацює по таймеру і виключиться автоматично. Дякую за увагу.